Огляд косарки G T M п'ятдесят шість вольт. Це є сама потужна косарка. Ось так виглядає. Шпуля. Дальше защитний кожух. Дальше тут є ось такий зарядний пристрій, провод. Це швидкісний зарядний пристрій на п'ять і п'ять ампера. Ось так виглядає. Дальше в комплект іде акумулятор п'ятдесят шість вольт. Е, акумулятори тут встановлені всередині двадцять один сімсот. Зараз покажу все. Тип ячейків двадцять один сімсот. Акумуляторна батарея. Дальше ось так виглядає кнопка. Кнопка з алюмінію тут. Ось так. Дисплей. Тут дисплей показує, скільки годин різала дана косарка. Антивібраційна штанга оця і ручка прорезинена. Дальше тут двигун безщітковий. Акумулятори защолкуються. Тут акумулятори можуть підходити два і чотири, тобто два з половиною ампера, чотири ампера, так як оцей, і на вісім ампер. Ну, все буде залежати, скільки часу буде працювати дана косарка. тисяча вісімсот ватт. Це є сама потужна косарка. Тут є безщітковий двигун всередині. І так як я побачив по цьому, по е, інструкції, то писало, що є Bluetooth. Bluetooth, що є. Зараз защолкнемо акумулятори. Защолкнулись. <clears throat> Зараз Включимо. Це є перша передача зараз. Це скільки часу різало. Ну, насчет Bluetooth то треба перевіряти. Так. Другий режим. І третій режим включив. Перший, другий, третій. сто відсотків заряд. І це вже виключив. Дальше тут ось можна розкрутити е, оцю ручку і щоб було комфортно складати дану косарку. Ось так виглядає. Зараз будемо косити, тестувати, як вона косить і тому подібне. Ну, ось такий огляд, те, що показав по цій косарці. І далі тут на защитному кожуху показує, куди воно має крутити і що тут не можна ось такі диски надівати. Чого не можна, не знаю, але так показано. І в яку сторону крутиться, це є проти часової стрілки.